Літак Зеленського чи хотіли збити? Літак президента України Володимира Зеленського перед приземленням в аеропорту Дубліна переслідували чотири дрони військового типу. Про це повідомляє The Journal із посиланням на джерела. Вказують, що інцидент стався першого грудня під час візиту Зеленського до Ірландії. Джерела розповіли журналістам, що чотири неопізнані безпілотники порушили заборону на польоти і слідували тією самою траєкторією, що й літак президента України, який прямував до аеропорту Дубліна. У виданні поділилися, що літак приземлився трохи раніше, ніж планувалося. За словами джерел, дрони злетіли з північного сходу Дубліна, проте поки що невідомо, чи злетіли дрони з суші, чи з непоміченого корабля. Ба більше, пізніше ці безпілотники кружляли над кораблем ірландських В М С Левільям Батлер Єтс, який був таємно розгорнутий в Ірландському морі прямо перед візитом Зеленського, додали у виданні. Джерела повідомили журналістам, що місцеві правоохоронці вже проводять розслідування. У виданні зазначили, що служби безпеки Ірландії встановили, що безпілотники в аеропорту Дубліна були великими, надзвичайно дорогими і мали військове призначення. Було прийнято рішення не збивати дрони, і на борту корабля ірландських В М С не було можливості їх знешкодити.